В українській вишивці використовуються майже двісті візерунків. Серед них одним із найбільш поширених є трикутник, як на такому рушнику, наприклад. Такі візерунки не тільки гарні, а ще й мають глибокий зміст. Трикутник символізує єдність трьох стихій – води, повітря та вогню. А ще це чудовий приклад подібності трикутників, що ми сьогодні і продовжимо вивчати. Тож уперед до другої ознаки подібності трикутників. Як визначити, що деякі два трикутники подібні? За означенням подібності трикутників, але цей шлях не найлегший і не найкоротший. Простіше це зробити за ознаками подібності трикутників. Про першу ознаку подібності трикутників є окреме відео у цьому плейлисті. А за мить ми розглянемо другу ознаку. Розпочинаємо. Друга ознака подібності трикутників звучить так. Якщо дві сторони одного трикутника пропорційні двом сторонам другого трикутника, а кути, утворені цими сторонами, рівні, то такі трикутники подібні. Цю ознаку ще називають за двома сторонами та кутом між ними. Нічого не нагадує. Таку ж назву має одна з ознак рівності трикутників, тільки між ними є суттєва відмінність. В ознаці подібності йдеться про те, що відповідні сторони мають бути пропорційними, а в ознаці рівності – рівними. Розв'яжімо задачу за малюнком. Потрібно з'ясувати, чи подібні трикутники С О Д та Л О К, а відповідь обґрунтувати. У кожному трикутнику маємо значення довжин двох сторін. Тож спробуємо з'ясувати, чи подібні вони за другою ознакою подібності трикутників. Розпочнімо з перевірки пропорційності сторін. Знаходимо відношення сторін Д О та К О. Підставляємо у відношення довжини сторін і виконуємо обчислення. Виходить одна ціла і дві десяті. Твоя черга. Знайди відношення сторін С О та Л О.
Тут також виходить одна ціла дві десяті. Робимо висновок, що дві сторони одного трикутника пропорційні відповідно двом сторонам другого трикутника. А що з кутами, утвореними цими сторонами? Кути С О Д та Л О К вертикальні, а отже рівні. І можемо зробити висновок, що трикутники С О Д та Л О К подібні за двома сторонами і кутом між ними. Важливий момент. У назвах подібних трикутників вершини відповідно рівних кутів і відповідно пропорційні сторони потрібно записувати в однаковому порядку. А тепер дослідницьке завдання. З'ясуй, чи є серед цих трьох трикутників хоча б одна пара подібних трикутників. Зверни увагу, усі ці трикутники прямокутні, тож у кожному з них між катетами є кут дев'яносто градусів. Тобто ми вже маємо рівні для всіх трикутників кути, тобі залишається перевірити відношення відповідних катетів. Зупини відео і зроби це самостійно. Нумо звірятися. Розпочнімо з відношення відповідних катетів трикутників А Б С та А один, Б один, С один. Спершу знаходимо значення відношення А Б до А один, Б один. Підставляємо довжини відповідних катетів чотири метри та вісім метрів. Скорочуємо дріб на чотири. Виходить одна друга. Аналогічно знаходимо значення відношення Б С до Б один С один. Маємо три п'яті. Одна друга не дорівнює трьом п'ятим. Робимо висновок, що відповідні катети трикутників А Б С та А один Б один С один не є пропорційними. А отже, ці трикутники не є подібними. Аналогічно перевіряємо наступну пару трикутників А один Б один С один та А два Б два С два. Знаходимо відношення відповідних катетів А один Б один до А два Б два, а також Б один С один до Б два С два. Скорочуємо отримані дроби. Результат чотири треті та десять дев'ятих відповідно. Знову робимо висновок, що відповідні катети трикутників А один Б один С один та А два Б два С два не є пропорційними. А отже, ці трикутники не є подібними.
Залишається перевірити третю пару трикутників А Б С та А два Б два С два. Знаходимо відношення відповідних катетів, скорочуємо отримані дроби і маємо рівні значення відповідних відношень. Отже, ми знайшли трикутники з однаковим відношенням відповідних катетів. А Б так відноситься до А два Б два, як Б С до Б два С два. Кути Б та Б два прямі, а тому рівні між собою. Робимо висновок, що трикутники А Б С та А два Б два С два подібні за другою ознакою подібності трикутників. Наступне завдання на доведення. За наведеними на малюнку даними доведи подібність трикутників К Л П та К один Л один П один. Розгляньмо доведення. Спершу поглянь на трикутник К Л П. У ньому є дві рівні сторони К Л та Л П. На малюнку їх позначено однією рискою. Тобто трикутник К Л П рівнобедрений за означенням. Тепер розглянь трикутник К один Л один П один. Він також рівнобедрений, оскільки його сторони К один Л один та Л один П один рівні між собою. На малюнку їх позначено двома рисками. З огляду на рівність сторін К Л і Л П та К один Л один і Л один П один можемо зробити висновок про рівність відношень К Л до К один Л один та Л П до Л один П один. А отже, ці сторони є пропорційними. Залишається довести, що кути L та Л один між відповідними сторонами рівні. Із малюнка відомо, що кут L трикутника К Л П має сто десять градусів, а кут К один при основі трикутника К один Л один П один тридцять п'ять градусів. Згідно із властивістю рівнобедрених трикутників, кути при основі в них рівні. Отже, кут П один дорівнює куту К один, що дорівнює тридцяти п'яти градусам. А сума кутів будь-якого трикутника становить сто вісімдесят градусів.
Тобто, щоб знайти кут L один, потрібно від ста вісімдесяти градусів відняти суму кутів P один і K один. У результаті маємо сто десять градусів. Отже, трикутники К Л П та К один Л один П один подібні за другою ознакою подібності трикутників, за двома сторонами і кутом між ними, що й потрібно було довести. А насамкінець міні-тест на уважність. На екрані подано текст другої ознаки подібності трикутників, але не повністю. Віднови текст ознаки. Установи відповідність між номерами пропущених слів та варіантами відповідей. Нумо звірятися. Першому пропуску відповідає варіант Б – два, другому Ж – пропорційні, третьому Д – двом, четвертому Е – рівні, п'ятому З – подібні. Запам'ятай, друга ознака подібності трикутників звучить так. Якщо дві сторони одного трикутника пропорційні двом сторонам другого трикутника, а кути, утворені цими сторонами, рівні, то такі трикутники подібні. Важливий момент. У назвах подібних трикутників вершини відповідно рівних кутів і відповідно пропорційні сторони потрібно записувати в однаковому порядку. А в тебе є вишиванка? Які візерунки там переважають? Трикутники чи щось інше? Напиши в коментарях. І підписуйся на наш канал, у нас ще багато цікавого.